Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять другого року. В минулому відео я говорила вам про те, що ми з чоловіком займаємося органічним землеробством. Це означає, що ми не копаємо землю, тільки рихлимо її верхній шар плоскорізом. Також ми не використовуємо мінеральних добрив, тільки біологічні, а також ніяких хімічних засобів від шкідників і хвороб. І третє, ми не залишаємо землю голою, ми її вкриваємо. Це називається мульчування. Сьогодні моє відео буде про мульчування. Що це таке і для чого це потрібно? Мульчувати ґрунт означає накрити його будь-яким покровом. Це може бути сіно, солома, листя, картон, агроволокно чи чорна клейонка. Я випробовувала усі ці матеріали у своєму городі і всі мають свої плюси і мінуси. Я розкажу вам по черзі про них, але спочатку треба пояснити, для чого потрібна мульча нашому ґрунту. По-перше, за допомогою мульчі ми отримуємо захист від бур'янів. Вони або взагалі не ростуть, або ростуть значно менше, і їх легко прополювати. По-друге, мульча дає змогу землі не перегріватися і не пересихати на сонці і від вітру. Земля стає рихлою і повітропроникною. По-третє, у такій землі активно розмножуються хробаки і мікробіота, тобто корисні бактерії, які переробляють мульчу на компост. Так і утворюється найкращий ґрунт, у якому рослинам добре рости і приносити нам чудові врожаї. Отже, вертаємось до видів мульчі. Почну з чорної клейонки. Її плюс в тому, що вона найкраще з усіх матеріалів вбиває бур'яни. Під нею сто відсотків бур'янів зникне за пару місяців, перевірено мною на моєму городі. Але її мінус в тому, що вона не дає землі жодних корисних речовин і не пропускає вологу. Я користувалась нею на стежках на початку ведення свого господарства, поки не мала достатньо сіна, щоб накрити стежки. Далі чорне агроволокно. Воно вже пропускає вологу і повітря, але бур'яни під ним трохи ростуть. І залишається той самий мінус, що агроволокно не дає землі корисних речовин. Картон. Це досить щільний матеріал, тому бур'яни під ним теж не ростуть і він вже розкладається в землі, що є плюсом, але він не настільки корисний для ґрунту, як сіно, тому я картон використовую для стежок, а зверху ще накриваю сіном, щоб вітер його не розніс.
Листя. Це вже набагато краще, ніж попередні матеріали. Це вже повноцінна органіка, яка дає багато користі ґрунту. Але воно має свої недоліки. Його треба змішувати з сіном при мульчуванні, бо в ньому є певні речовини, які можуть нашкодити у великих кількостях, а в малих кількостях навпаки є корисними. Солома і сіно – це, на мою думку, найкраща мульча, тому що в ній, крім того, що є всі плюси мульчі, ще й утворюється сінна паличка, яка є основним компонентом препарату фітоспорину, який успішно бореться з фітофторою і іншими грибками і патогенами. Отже, ми маємо свій безплатний препарат від багатьох хвороб рослин. Єдиний мінус цієї мульчі в тому, що її треба накладати товстим шаром не менше десяти сантиметрів і треба постійно підкладати, бо вона активно переробляється хробаками і мікроорганізмами на компост. Якщо сіна чи соломи недостатньо, то ця мульча не буде виконувати свою функцію. Бур'яни будуть через неї проростати, а вологи буде недостатньо для того, щоб сіно перегнивало і утворювався компост. Перші роки нашого землеробства ми дуже розчаровувались від того, що накладали замало сіна і не отримували того результату, який хотіли. Нашу проблему з браком достатньої кількості сіна вирішила газонокосилка, яку ми купили. Сіна стало значно більше, бо його стало набагато легше накосити, ніж ручною косою. Тому я одразу раджу вам купити газонокосилку, якщо ви хочете отримувати такі ж результати, як у нас, і не розчаровуватись восени. Де ми беремо траву для мульчі? У нас на ділянці є багато вільного місця для газону. Також навколо нашої ділянки є ділянки сусідів, де люди не косять траву, а ми їм і собі добру справу робимо. Якщо у вас ділянка невелика, ви можете теж домовитись з сусідами і робити їм добру справу, косити їхню траву. Також ми восени забираємо в людей солому, яку вони збираються палити після збору урожаю пшениці. Правила мульчування. Є певні правила мульчування, про які треба знати, щоб не наробити шкоди рослинам. Перше правило – це не мульчувати холодну землю там, де будуть рости теплолюбиві культури. На цих грядках можна посіяти ранньою весною сидерати, наприклад, гірчицю, яка підросте до того часу, коли треба буде висаджувати розсаду помідорів чи перцю, і буде прекрасним добривом, а також захистом від хвороб і шкідників. Друге правило – не мульчувати свіжою травою, якщо ви накладаєте товстий шар мульчі. Справа в тому, що свіжа трава тоді не буде підсихати, а почне одразу перегнивати. Під час цього процесу в ній підвищується температура і вона може попалити овочі, які ви замульчували. Це називається гаряча трава. Нею можна і треба мульчувати, але іншим способом, про який я розкажу в наступному відео. Отже, якщо ми говоримо про звичайне мульчування, то треба дати траві трохи підсохнути перед тим, як накладати товстий шар мульчі. Або накладати тоншими шарами, кілька разів, слідкуючи, щоб попередній шар підсох. Підсихає трава дуже швидко на сонці. Наступного дня можна вже накладати новий шар трави.
Третє правило. Не можна мульчувати ґрунт там, де близько підходять ґрунтові води. В такій місцевості я б радила організувати високі грядки, щоб зайва вода мала куди піти. Ось високі грядки вже можна сміло мульчувати. Наша ділянка знаходиться на горбі, тому у мене нема проблеми з ґрунтовими водами, навпаки, є проблема з швидким пересиханням ґрунту, тому грядки у мене на одному рівні зі стежками. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях, я буду рада відповісти.